Нарешті новітні технології дібралися і до Ужгородського музею. Отож, за допомогою смартфона зчитуємо QR-код і моментально отримуємо всю інформацію про експонат. Вже третю виставкову залу обласного центру обладнали новітньою системою InfoHotspot. Зручно, швидко, а головне – безкоштовно. Завдяки нововведенню кожен відвідувач Закарпатського музею народної архітектури та побуту за допомогою смартфона дізнається все необхідне без допомоги екскурсовода.
Музей за допомогою цієї системи стає сучасним. Зчитування QR-коду, воно перенаправляє людину на наш сайт, де саме і розміщена, власне, ця інформація. Але живе спілкування з гідом, я думаю, все-таки воно потрібно і воно залишається.
Система InfoHotspot розроблена в рамках проекту «Карпатський туристичний шлях 2» за підтримки Європейського Союзу. Реалізація проекту тривала 2,5 роки.
Він був 24 місяці, ми продовжили до 30 місяців, тому що трошки не встигали в зв'язку з тим, що є особливості фінансування. Другий транш, який ми мали отримати по проєкту, затримався на 10 місяців. Коли є фінансування, роботу можна зробити краще, швидше і якісно.
Всі європейські музеї вже давно користуються такою програмою. Але туристка зі Львова Олеся Сива переконує, техніка – це добре, але за живу розповідь гіда жодних грошей не шкода.
Так, зараз вік такий передовий технологій, але вважаючи те, що читати інформацію це можна так само вдома. Це є одно, але сприйняття, як подає людина, це є зовсім по-інакшому, це є живе спілкування.
Подібні системи встановлені також у двох інших музеях Ужгорода – Закарпатському краєзнавчому музеї та Закарпатському художньому музеї імені Йосипа Бокшая. Інформація на сайті доступна лише українською, але найближчим часом спеціалісти обіцяють перекласти її англійською.